Наприкінці літа внаслідок аварії загинула людина. 30 серпня о 21:16 до відділу поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на перехресті вулиць Кутузова та проспекту Перемоги в місті Лозова. Встановлено, що водій транспортного засобу ВАЗ скоїв наїзд на пішохода. В результаті аварії 45-річний потерпілий з закритою черепно-мозковою травмою, чисельними забоями та переломами був доставлений до лікарні. Проте під час операції чоловік помер. 42-річному водію автомобіля ВАЗ повідомлено про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатацію транспорту особами, які керують транспортними засобами, Кримінального кодексу України. Також хотілося б додати, що протягом літніх місяців в Лозовій та Лозівському районі сталося 47 дорожньо-транспортних пригод. В минулому році за такий же проміжок часу було 39 аварій, з яких в цьому році з травмованими відбулось 23 ДТП, в минулому році 19. За керуванням в нетверезому вигляді за вказаний період складено 29 адміністративних протоколів за статтею 130, тобто керування транспортними засобами або суднами, особами, які перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також хотілося наголосити, щоб водії пам'ятали, що основними причинами скоєння ДТП є перевищення безпечної швидкості руху, керування транспортними засобами у стані сп'яніння, порушення правил маневрування, недотримання безпечної дистанції та інтервалу, а також проїзд на заборонений сигнал світлофора. Дотримання правил дорожнього руху – це головна складова безпеки водіїв, пасажирів та пішоходів. Однак статистика говорить, що не всі учасники дорожнього руху дотримуються правил дорожнього руху. Лозівський відділ поліції закликає вас бути уважними, відповідальними, контролювати себе та ситуацію на дорозі, керувати не тільки автомобілем, а й своїми емоціями та діями, а пішоходам переходити проїжджу частину тільки у встановлених місцях. Дорога одна для всіх. Дотримуватись правил дорожнього руху зобов'язані усі його учасники. З метою протидії незаконному розповсюдженню зброї, боєприпасів та вибухових пристроїв на території Лозівщини з 1 по 31 жовтня 2018 року розпочнеться місячник добровільної здачі зброї. Нагадуємо, що у відповідності до частини 3 статті 263 Кримінального кодексу України звільняється від кримінальної відповідальності особа, яка добровільно здала органам влади зброю, бойові припаси, вибухові речовини або вибухові пристрої.
Таким чином, при добровільній здачі незареєстрованої зброї власник звільняється від відповідальності та отримує можливість її законно зареєструвати на себе або на своїх родичів. Для отримання інформації щодо порядку здачі зброї та отримання дозволу на її зберігання можна звертатися до інспекторів дозвільної системи сектору превенції Лозівського відділу поліції за адресою міста Лозова, Ярослава Мудрого, будинок 7 або за телефоном 92064.